Друзі, ну а поки триває насичена програма H R Camp, до мене в гості завітала Ілона Дмитрук, H R B P та координатор проєктів з ветеранами в Kernel. Ілоно, привіт. Власне, ти будеш сьогодні ділитися досвідом впровадження ветеранських практик в бізнесі. Скажи, будь ласка, звідки H R черпати знання, як саме впроваджувати такі практики?
Kernel має досвід впровадження практик ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Зрозуміло, що ці програми були не такими, як зараз, і потреба не така, і не в такій кількості. З чого розпочинали ми? Ми вивчали практики, ми шукали експертів, шукали психологів саме з військовим досвідом, вивчали матеріали, і насправді ніхто не знає, як це повинно бути. Тому ми для себе вирішили, що робимо це так, таким чином. І е, відгук, е, запит від ветеранів, е, скажімо, е, досвід життєвий допомагає нам по сьогоднішній день адаптувати і вносити якісь зміни в програму, яка у нас вже існує. Тому моя рекомендація – вивчати те, що є наразі багато інформації доступної, спілкуватися саме з експертами, з ветеранами в тому числі.
Дякую тобі дуже. Ми тебе вже чекаємо на головній сцені. Фіма, передаємо вам слово.